Бо він стріляє все, пожалуйста, не ходіть сюди. Достатньо. Та все нормально тут, правда.
Протестувальники подякували пожежникам за загасіння автобуса. Ну, нібито загасили. Хай загасить!
Будь ласка, одну хвилиночку уваги. Там тільки що ми розмовляли з керівником Служби безпеки. Вони сказали, що вони зараз кілька хвилин стріляти не будуть у нас. В даний момент, будь ласка, вислухайте до останнього, тоді будемо висловлювати кожен свою думку.
Тихо, тихо, тихо.
Домовилися? Давайте, будемо говорити по черзі. Значить, дивіться, подзвонив керівник Служби безпеки, просить знову переговорів. Наша позиція в першу чергу, це я перше говорю питання, питань у нас декілька. Перша наша позиція – це обов'язкова його відставка, щоб вся Україна знала, що він подав у відставку. Згода чи ні? Я також тільки за це. І є друге питання, і це проблема. Там є людина в них, якій потрібен дві людини, які є хворими, ну одна поранена серйозно, а друга хвора і потрібен інсулін.
Даем ворота! Скорую, даем ворота!
Так, то от до чого звернення, що ми Що ми люди, і вони попросили, увага! Будь ласка, дослухайте мене! Будь ласка, дослухайте. Потрібно просто-напросто цих людей вони попросили, щоб ми їх в медичну допомогу посадили. Так, забезпечте, будь ласка, порядок. Ніхто, будь ласка, не буде робити нічого поганого.
Кудою?